Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую бюджетний та смачний салат. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Сирокопчену ковбасу нарізаю ось такими брусочками. Тепер нарізаю яйця ось такими пластинками. Далі мариновані огірки. Додаю кукурудзу, сухарики, трішки зелені, у мене кріп, майонез та все ретельно перемішаю. Ось і все. Смачного!